Притча «Лев і собака». До одного вчителя прийшов бродячий філософ і почав при учнях принижувати його гідність і піддаючи сумнівам його знання. Вчитель весь час мовчав і посміхався. А коли філософ, сповнений гордістю, пішов, один із учнів поставив запитання: «Вчитель, чому ви мовчали і нічого не сказали?» У відповідь на наклеп. Старець не став нічого пояснювати, а з усе також усмішкою розповів учням притчу про лева та собаку. Одного разу до лева прийшов собака і викликав його на бій. Але лев навіть не звернув на неї увагу. Тоді собака заявив: «Якщо ти не битимешся зі мною, я піду і розповім усім своїм друзям, що лев мене боїться». На що лев відповів: «Нехай краще мене засудять за боягузтво собаки, ніж звинуватимуть леви за те, що я борюсь з собаками». Вчитель ще раз усміхнувся і сказав: «Гавкати з собаками, самому стати собакою свого разуму». Учень почухав потилицю і подумав: «Та мені ще довго вчитися до такого спокою».